Перевірка укриттів завершена. Під час однієї з останніх сесій Рівнеради було створено нову тимчасову комісію. Її завданням стало обстеження укриттів в громаді, а саме тих сховищ, які розміщені в житлових будинках та перебувають на балансі управління комунальної власності. Депутати вже завершили перевірку. Сьогодні відбулося заключне засідання комісії, на якій і підбили підсумки.
Найголовнішим нашим завданням є привести їх до належного стану, щоб воно відповідало дійсності і людям там було безпечно. У нас є таких тридцять чотири укриттів, зробити їх до поточного року це нереально, але зараз хоча б дев'ять будемо намагатися, аби швидше привести в належний стан.
За словами членів комісії, наразі ж більшість із цих укриттів перебувають у далеко не найкращому стані. І з цим погоджуються і в управлінні комунальної власності Рівного.
Я хочу зазначити, що війна не сьогодні почалась, в такому стані воно вже довго тривалий час. Але якщо вже робити, то треба робити його правильно. Для цього були залучені і архітектор, і проєктант, для того, щоб ми розуміли, чи ці конструкції витримають, чи то ракетно-бомбові удари, чи вони, тобто для чого вони призначені, відповідно, ці сховища і протирадіаційні укриття необхідно привести у відповідність. І в нас є заключення по кожному сховищу, по кожному протирадіаційному укриттю, які потреби треба для того, щоб привести їх у відповідність. Це не йде мова виключно, щоб побілити, пофарбувати.
У зв'язку із тим, що практично усі укриття у Рівному потребують відновлення, під час заключного засідання комісії було визначено основні напрями робіт. Варто зазначити, до кінця поточного року заплановано провести дев'ять поточних і три капітальних ремонти укриттів в чотирьох різних частинах міста. На ці роботи з міського бюджету було виділено шість мільйонів дев'ятсот тисяч гривень.
Кожному є індивідуально об'єм робіт. Вони практично відрізняються багатьма видами робіт, але вентиляція всюди повинна бути. Дивіться, основні параметри: вентиляція, освітлення, вода, каналізація.
А от роботу над рештою сховищ планують розпочати вже наступного року. За словами голови тимчасової комісії, на це є цілком об'єктивні причини.
На дві тисячі двадцять третій рік ми зможемо е, в бюджет закласти кошти і вже знати, яку суму потрібно, щоб привести їх до того ж належного стану. Адже це має бути не просто пофарбовано і там замінено там сантехнічні чи ще якісь потреби, а найголовніше мають працювати витяжки, щоб люди могли там перебувати довготривалий час.
Зі слів Катерини Марчук, нині усі розуміють, що захист населення – це першочергове завдання для місцевої влади. Відтак, доки усі сховища не будуть відремонтовані, цей процес не припинятимуть. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.